Як ви оцінюєте роль запчастин у стабільності господарства?
Розумієш, тут неоднозначне запитання. Чому? Тому що є одноосібники, є маленькі господарства, є господарства і є холдинги. Чи відіграють запчастини роль стабільності господарства? Ну, в одноосібника простіше, там не особо не відіграють, дивлячись, яка запчастина. Якщо беремо господарство, де є декілька плугів, декілька тракторів, декілька комбайнів, або беремо холдинг, звісно, що відіграють, тому що якщо немає вчасно запасних частин, вони не можуть вчасно виорати або посіяти, або зібрати урожай. І це впливає не скільки на стабільність, як на продуктивність господарства і на якість збору урожая, і на об'єм збору урожая або об'єм того зерна, який потрібно посіяти вчасно. Саме питання вчасно стоїть, тому що посіяти можна, коли ґрунт вологий, а посіяти можна, коли вологи немає. І вже твій урожай буде під того менший. Якщо ти посіяв на один день чи на 2 дні пізніше, в тебе урожайність вже падає на 10-15%. От, звісно, що відіграють.